Я зробила собі торт на гендерпаті і до останнього не знала, хто там. До мене прийшла ідея торта з вау-ефектом, і я подумала, що було б дуже круто комусь зробити його на гендерпаті. А потім думаю, чому комусь? Я ж собі можу такий зробити. Але як зробити так, щоб і я дізналась, кого ми очікуємо тільки при розрізі торта? Все ретельно продумала, підготувала, купила рожеві та голубі кульки і почала збирати сам торт. Як ви бачите, серединка в торта пуста, це і має бути якраз та сама родзинка. Зібрала торт майже до кінця і для допомоги взяла сестру. Дала їй рожеві та блакитні кульки, які вона мала засипати всередину, після чого накрити бісквітом. А сама в цей час чекала в іншій кімнаті. Ви не уявляєте, як у мене серце билось, коли вона вже знає, хто у нас, а я ще ні. Торт я вже доробила та залишила на ніч на стабілізацію. Зранку почала вирівнювати та робити декор. Декор хотіла зробити гарний, стильний, мінімалістичний, тому взяла велюр та пофарбувала в два кольори – рожевий та блакитний. Половину торта завелюрила рожевим в два шари та половину блакитним. Також з мастики зробила золотий знак питання та вафельні пірічки, які потримала над паром, щоб вони були більш об'ємні, і прикріплюю на велюр до самого торта. Я щойно була на У З Д, і я думаю, що у нас дівчинка.
Що буде хлопчик?
Хлопчик твій.
Дівчинка.
Ти думаєш?
Розовий.